Тарифи на опалення для населення у Сумах не зростали останні два роки, говорять експерти, бо це недопустимо у воєнний час. Але існує не менш наболіле питання якості надання послуг, що вже межує з поняттям безпеки і працівників, і містян.
Я не бачив і не бачив у місті, щоб десь за літо хтось серйозно перекладав хоч одну теплотрасу. Просто не бачив. І мені становиться, ну, як це, моторошно чи що. На сьогоднішній день я не знаю, у кого знаходиться ТЕЦ в оренді. Кажу чесно, не знаю просто-напросто. Я знаю, що господаря там нема.
Якщо ситуація не зміниться, говорить Олександр Андронов, ТЕЦ може перестати виробляти електроенергію, що небезпечно для галузі енергетики та самих мереж.
Мені здається, що ТЕЦ на сьогоднішній день чи спеціально, чи воно так тече само собою, хочуть перетворити на котельню. Виключити повністю всі турбіни і перестати видобувати електроенергію.
Така ситуація обурює експертів, бо бездіяльність може мати вкрай гіркі наслідки.
Це відсутність нормальної ділової комунікації. А тепер ми ще почули від шановного пана заслуженого енергетика, да, і почесного громадянина іншу сторону медалі надання цієї послуги. Це, перепрошую, але це ризики серйозні для життя наших людей. Тому що капітальні і поточні ремонти саме теплових мереж – оце що головне сьогодні.
За круглим столом обговорюють також питання тарифів на опалення для комерційних структур. У ка пе пе ве вони вищі за ціни теплоенерго. Але представники котельні пояснюють, теплоенерго купує газ по двадцять гривень, а для ка пе пе ве ціна складає тридцять шість.
Вона чітко зафіксована в тій цивільно-правовій угоді, яку я підписав на початку опалювального сезону з «Нафтогаз-трейдингом». Вона чітко визначена тридцять шість гривень. Це умова договору. Я не можу, можу від неї відійти.
Більше того, наголошує Олександр Резнік, інвестиційна програма підприємства досі не затверджена виконкомом та депутатами.
Насправді моя думка така, що е, даний конфлікт був створений штучно е, з боку Сумської міської ради, зокрема е, керівника департаменту інфраструктури міста, е, для того, щоб, е, скажімо так, приховати від громадськості е, ті дії, які вони е, проводять е, з нашим місцевим бюджетом. Зокрема, це ті питання, на які е, шановний головуючий наголошував сьогодні, це відшкодування за сміття різниці, за, за транспорт.
Да.
Стосовно тарифів на транспортування сміття ситуація ще складніша, наголошують експерти. На сайтах компаній вже оприлюднені нові підвищені тарифи.
У нас є навіть все, крім контролю та порядку.
Бо влада планує розглядати питання тарифів, а на сайті перевезників у одного е- сервіс-ресурс п'ятнадцятого лютого двадцять третього виставлені нові тарифи, а у Амусона десятого березня двадцять третього року повідомлення про нові тарифи.
Нові тарифи.
Та до прозорості розрахунків та структури тарифів багато питань.
Я задавав питання, хто ж опікується захороненням, утилізацією, хто вивозом. Казали, чисте місто – утилізація, захоронення, а вивоз – Амусон і сервіс-ресурс.
Да.
Все добре, тільки в тарифі Амусона і сервіс-ресурсу закладені захоронення та утилізація.
Питання підвищення тарифів на вивезення сміття були у порядку денному виконкому, але поки їх зняли з розгляду.
В тарифах, ну це вже якесь таке нахабство, коли ми починаємо дивитися тарифи, і в тариф вкладено, наприклад, щоб ви розуміли, було сім з половиною мільйонів гривень за оренду сміттєвих баків.
За оренду?
А вони за оренду. Виявляється, що перевізники сміття не мають навіть свого обладнання для цього. Ще більш здивую, вони з семи з половиною збільшили оренду до дванадцяти мільйонів.
Ого.
Тому ми це все познімали, дали на допрацювання.
Крім того, виконком планує розглянути питання підвищення тарифу на комунальний транспорт до шістнадцяти гривень. Половину суми компенсуватимуть з бюджету.
У нас є пільгова категорія, яка користується громадським транспортом безкоштовно. І тому, можливо, б і шести гривень вистачало б нашому комунальному підприємству, але якщо ви зайдете в тролейбус або в автобус комунальний, то дев'яносто п'ять відсотків людей, яких, пасажирів, яких перевозить це комунальне підприємство, вони їздять безкоштовно. І це велика проблема. На жаль, її вирішити знов-таки містом Суми просто неможливо, тому що це рівень держави.
Експерти за круглим столом наголошують, у питаннях якості та вартості послуг на опалення, вивезення сміття та перевезення пасажирів мають ретельно розібратися депутати та члени виконкому, люди, які мають захищати інтереси громади.
Треба робити якісь кроки для поліпшення життя громади, яку ви очолюєте, і е, вам, шановні депутати місцевої ради, ми дали такі повноваження представляти наші інтереси. Я не бачу, як ви їх представляєте. Я не бачу. Ми виявляємо такий грубий фактаж, що просто соромно.
Експерти ж проведуть ще детальніший аналіз проблемних тарифних питань та підготують відповідні звернення до правоохоронців. Новини С Т С.